Доброго ранку, шановні друзі! З вами адвокат ЮрійРадзієвський і наша постійна рубрика «Адвокат онлайн». Сьогодні я хочу поговорити з вами про негласні слідчо-розшукові дії у кримінальному провадженні. Негласні слідчо-розшукові дії – це окремий вид слідчо-розшукових дій, відомості про факт і методи проведення яких не підлягають розголошенню, більшість з яких проводяться у кримінальних провадженнях щодо розслідування тяжких і особливо тяжких злочинів та на підставі ухвали слідчого судді апеляційного або Вищого антикорупційного суду. Чомусь більшість громадян вважають, що можливості правоохоронців в сфері НСРД обмежуються лише зняттям інформації з електронних комунікаційних систем, тобто прослуховуванням телефонних розмов, і відчувають себе в безпеці, розмовляючи з захищеними каналами зв'язку. Але розслаблятися не варто. Існують і багато інших видів НСРД, таких як аудіо-відеоконтроль особи, аудіо-відеоконтроль місця, обстеження публічно недоступних місць житла та іншого володіння особи, арешт кореспонденції, огляд та виїмка кореспонденції, спостереження за місцем або річчю та багато інших. Іноді правоохоронці комбінують одразу декілька видів негласних слідчо-розшукових дій, наприклад, проникають до житла особи та встановлюють там аудіо та відеозаписуючі пристрої. З вами був адвокат Радзієвський. Я бажаю вам гарного і вдалого дня. Знайте свої права та не бійтесь користуватися ними.